Привіт, вболівальники синьо-білих. Схоже, найближчими годинами «Динамо» покине ще один гравець. Його відхід майже очевидний, оскільки наш тренер Шовковський, схоже, не планує його сильно використовувати. Скоро розповім усі подробиці, а для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Молодим двадцятирічним українським півзахисником київського «Динамо» Антоном Царенком зацікавився клуб ем ел ес. Про це повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника два нуль», відомий тим, що одним із перших повідомив про призначення головним тренером Чорноморця Олександра Бабича та перехід Едуарда Сарапія з Дніпра один до Полісся. Джерело не уточнює, який іноземний клуб цікавиться Царенком, але зазначає, що «Динамо» готовий віддати Антона в оренду, оскільки він не входить у плани тренера Олександра Шовковського на сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири хавбек відіграв сто сорок одну хвилину в сімох матчах за «Динамо», але відзначитися не зумів. А ти, шанувальник, як вважаєте, чи варто Шовковському давати більше шансів Антону Царенку? Або ви вважаєте, що йому краще піти? Залишайте свою думку в коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.